Вітаю вас, шановні підписники і гості каналу. Гортала я тут стрічку новин і прочитала таке повідомлення. Офіс генпрокурора доручив ДБР розслідувати незаконне прослуховування і стеження за представниками бренду Бігус.Інфо. А перед цим також в стрічці новин прочитала офіційний коментар глави СБУ Василя Малюка по розслідуванню Бігус.Інфо. Він сказав, що дії співробітників СБУ є недопустимими і він вже звільнив цю людину. Так, керівника ДЗНД. У мене виникає питання, друзі, це імітація, вибачте, оргазму, чи дійсно в нас починаються якісь такі процеси очищення? А перед цим ще у нас Гринчак чи Гринкевич, да, здається, Гринкевич, зараз я знайду точно. Як його звали? Гринкевичі, ось. Гринкевичів зловили там, да, під час того, як вони хабар давали. Що таке, воно, знаєте, ну, таке, мені не зовсім все зрозуміло. Я б, звісно, дуже раділа, якби це було так, але мені поки що не дуже віриться, що це так і є. І, в принципі, я зараз не буду дізнаватися, чи це західні наші партнери так тиснуть, чи це наша влада так, знаєте, почала тверезіти. Мене це не цікавить. Мене цікавить, чи це дійсно процес очищення, чи це імітація очищення. Давайте дивитися. Чи це дійсно процес очищення, чи це імітація очищення. Так, знову король кубків. Король кубків – це в мене Байден і це в мене Зеленський. Король кубків – це в мене Байден і Зеленський випадає часто. Тобто якийсь з королів пошептав. Чудово, ну давайте. Ні, давайте спочатку оце подивлюся. Так, що тут вам сказати? Зараз я. Ух ти. <laughs> Так цікаво, слухайте. Ця карта говорить про те, як це все виглядає. Це шістка мечів у нас, да? Трошки не видно, у мене сьогодні інше освітлення. Так, ось це шістка мечів, вона говорить про рух. І в даній позиції вона говорить про те, що Як нам ці події намагаються зобразити? Нам їх намагаються зобразити у вигляді руху. Ми рухаємося до інших берегів. Ми залишаємо всі клопоти на одному березі і рухаємося до іншого. Причому рухаємося спокійно, планомірно, гармонійно. Одного посадили, другого посадили, третього посадили, четвертого зловили і так далі. А ця карта говорить про те, чим це є насправді. Ось. Четвірка мечів. Нічим. Ну, це не тим нічим, що повішений. Це, знаєте, це процес думання такого. Це процес активного думання. Думання про що? Про що це ви тут думаєте? Так, ну давайте я буду зараз вскривати оці карти. Прямо у мене ж руки трусяться. Ні, от оці ще поговорю. А дивіться, а це фактори, що впливають на оце основне, да? А це те, що буде. Як, куди воно вильється все, да? Дивіться, у нас тут паж мечів, він показує нам, це може бути стежка, слежка, в смислі, не стежка, а дорожка, в сенсі слежка. Да? Тобто нам показують, що спочатку було стеження за кимось, так? Таке активне причому стеження. А потім ці процеси почали відбуватися. Зараз ми вскриємо, що це. Я ще сама не бачила, не знаю, ви так само не бачили. Далі, тобто цьому всьому процесу, тому що я тут показую, передувала стеження за фігурантами, за кожним. Да? Ну, тут зараз і про Бігус.Інфо, і про все. Тобто збір інформації відбувався для того, щоб це можна було зрушити з мертвої точки. Так? Зараз, дивіться, це під впливом певної імператриці. От ви знаєте, чомусь мені, я вже записувала одне відео, мені Зеленський іде імператрицею. Ну, вибачте, я не знаю, чому його карти показують імператрицею. Можливо, тому що він емоційний. Можливо, тому що для імператора йому не вистачає жорсткості, такої реальної, да, знаєте, такої харизми. Посмотрел і не треба пищати. Але при цьому в нього є влада і в нього є, ну, він є президентом, да, тут нікуди не дінешся. Але, от бачите, карти зчитують так. Тобто якась імператриця, якась владна особа з нотками емоційності, да, тобто з жіночими такими нотками, впливає на цей процес. В попередньому розкладі про Зеленського він в мене випав чомусь імператрицею, в енергіях імператриці. Тому я схильна читати зараз його отак от. Я схильна бачити, що це він. Так? Або якщо це не він, а це можуть бути якісь, знаєте, люди, які мають владу, мають гроші, мають ресурси.
І хочуть зібрати врожай. Купила баба коника. Так, стоп, секундочку. Давайте дивитися, підождіть. Стоп. А давайте подивимося, а про що це думається взагалі? Про що? Про що це йде мислений от этот процес? Він про що йде? Кого б ще засудити? О, дивіться, ні, кого б ще, або як би їх, ну, знаєте, це врівноважити, да, справедливість, щоб все було справедливо. Ось, <laughs> я зрозуміла, друзі. О, матінко Божа. Ну, це справедливо, щоб, не дай Боже, не посадити кого не треба, да? Чи про що це? Ну, щоб не вибити паростки повністю, щоб, знаєте, не знищити от це молодое, да, молоде покоління. Тобто, ну, в принципі, да, щоб це було обережно також, щоб я зрозуміла. Ні, тут нічого нема кримінального, тут іде розмірковування про те, щоб все було справедливо, щоб не було ніяких перекосів, щоб не було, ну, справедливість — це взагалі дуже, це чудовий аркан, і в поєднанні з четвіркою мечів, хоч четвірка мечів — це аркан відпочинку, це такий, знаєте, лицар, який навоювався і пішов подумати, переосмислити своє все, да? Тобто, можливо, йде процес переосмислення, і це круто взагалі, враховуючи, що, дивіться, тут був збір якоїсь інформації, да, можливо, по цим розвідницьким оцим каналам, да, надали якусь інформацію. Це могло стосуватися навіть того, що, товариші, давайте трошечки своїх отих олігархів прибирайте, а то ми вас не будемо підтримувати. Да? Тобто це паж мечів, він міг бути про як внутрішні якісь стеження за фігурантами, яких почали садити вже доволі давно, так і про інформацію, передану від спецслужб, розвідслужб інших країн, про те, що давайте ви своїх трошечки толстосумов трошечки перекрийте оце розкрадання речей, да? Тому що, дивіться, імператриця ще може говорити про фінанси. Зараз тут впливають фінанси, які стоять на кону, можливо, Зеленському говорять про те, що ти своїх крадіїв прибери, ми тоді ще дамо. І якщо ти їх прибереш, то дивися, в тебе казна і так поповниться. Да? Тобто, можливо, навіть це не Зеленський сам, не його показують, не владних осіб, а це показують, можливо, необхідність наповнити ресурсами, да? Тобто віднайти ресурси для того, щоб зібрати урожай. Ну, давайте все-таки подивимося. Заакцентуйте нам це, що це за імператриця?
Ну, це таки владна особа, друзі. От імператрицю показують як владну особу. Тобто це людина, яка має владу. Дивіться, в жіночих енергіях показують нам. Ну, у нас же немає жінок ніяких при владі. Олена Зеленська, вона нібито не рветься до влади. Тимошенко вже давно не при владі. А хто у нас ще жінки при владі? Чесно кажучи, може, це показують, знаєте, владу як український народ, Україна це можуть показувати. Да? Це може бути Україна, як Україна у вогні, Україна у війні. Вона впливає на те, що треба садити толстосумів і треба їх трошечки перекривати їм кисень, інакше вони перекриють кисень нам. Так, це я зрозуміла, мені це все зрозуміло. Так, цей лицар мечів лежить, він відпочиває, він думає дуже справедливо, немає нічого таємного, нічого прихованого. Рух є, це ми бачимо. Під цим рухом є думки, щоб все було справедливо. Зараз я буду цю карту вскривати. Підождіть, я оцю ще хочу розкрити. Який хочуть зібрати урожай? Який хочуть зібрати врожай? Про що цей врожай? Да, хочуть сили набути. А, стоп, підождіть. Зараз, дивіться. Це може бути військова сила, це може бути сила державного авторитету. Хоча ні, знаєте, я не буду це говорити як вибудовування владної вертикалі, тут би тоді був аркан диявол. А сила, вона говорить про чистоту намірів, вона, в принципі, говорить про очищення, да? Вона говорить в цьому контексті про, це круто, мені подобається, слухайте, те, що я бачу тут. Це говорить про врожай, який посилить наші позиції. Тому що, дивіться, лев, стихійна енергія, ну, м'яко так підкорюється оцій дівчині, яка дуже чиста в своїх думках. От правда, кажу, дивіться, такі шикарні аркани випадають. Королева жезлів, вона не про брехню взагалі. Так? І оці два аркани, вони взагалі не про брехню. Тобто вони про справжність. Угу. Так, ну що, вскриваємо, друзі. О, Боже, як страшно, господи, що ж я тут побачу? Так, отак от. Отак от. А насправді, дивіться, ну туз жезлів – це імпульс до дій. І він перетинається з двійкою мечів, а двійка мечів – це такий трішечки, знаєте, до речі, двійка мечів трішки подібна до четвірки мечів, але це ще так, знаєте, ну, таке перемир'я, да? Тобто перемир'я, можливо, навіть якісь домовленості про щось. Я так припускаю, домовленості між кимось і кимось про щось порушуються, тому що, можливо, хтось свої домовленості не дотримав. Да?
Я так зараз зовсім фантазую і припускаю, можливо, оці люди, яких зараз ловлять, можливо, вони повинні були поводити себе інакше, але влада зрозуміла, що з ними домовитись неможливо, і почала ці домовленості вскривати. Тобто вона двійку мечів перекриває тузом жезлів. Двійка мечів – це сумніви, це необхідність зануритися в себе, щоб прийняти якесь рішення. Це от процес напередодні прийнятого рішення, да? Коли людина зважує. І, ну да. Я питала про що це. Ні, друзі, все чисто, слухайте, взагалі все чисто. В общем, слухайте, <laughs> мій вердикт такий, що це реально, ну, це реально, це не імітація, друзі. Це не імітація оргазму, правда. Це, я сподіваюся, мене за ці слова YouTube не забанить. Не імітація бурної діяльності, це справжнє, тому що туз жезлів він не може імітувати, він настільки бурхливий і справжній, і енергійний, що він не може нічого імітувати. Він просто, о, дивіться, ще мількнув тут страшний суд. Друзі, це реально, ну, це реальні посадки, це реальні справи, це реальні речі, які говорять про початок, дай Боже, щоб воно так і було, да? Про те, що дійсно, ну, має що змінитися. Ми ж не просто так українців не просто ж так вбивають, правда? Ми ж не просто так боремося, ми ж не тільки з Росією боремося, ми ж ще боремося і з тими демонами, які сидять в кожному з нас, з цим бажанням, знаєте, присосатися до кормушки, да? Я зараз не про своїх глядачів, а взагалі. Ми боремося зі своєю інертністю, зі своїм оцим рабством, да, всередині, яке там треба вихолостити, яке виникло певним чином через голодомори, через репресії. Да, це така генетична пам'ять, сиди не висовуйся. Ми із цим зараз боремося. Я настільки захопилася розкладом, що забула, про що я говорила. Ну добре, <laughs> передивлюся, потім згадаю. Так, тобто туз жезлів – це про очищення, друзі. Це просто, до речі, вау, слухайте, мені така думка прийшла. Туз жезлів, він стоїть на початку всього взагалі руху, ну, матерії цієї, да? Якщо ви знаєте дерево Сефірот, якщо ви знаєте порядок мастерії, це формулу тетраграматону, то ви знаєте, що туз жезлів він на початку. Це просто перший божественний імпульс. Вау! Друзі, просто супер, суперовий розклад. Вау! Тут ще такі карти. Клас.
Так, ну, я рада просто. І давайте подивимося, до чого це все приведе. Це приведе до важкої праці, друзі. Це приведе до того, що наша влада, наші владні особи будуть отак от, візьмуть свої обов'язки, дай Боже, і будуть йти в сторону світла. Я цього дуже хочу. Я думаю, що і кожен з вас, да? Десятка жезлів – це карта обов'язків. Супружеські обов'язки, в ту степень, да? Обов'язки президента, обов'язки кожної людини і громадянина, обов'язки захищати країну. Це по десятці жезлів описується. Це про те, що ти береш свій хрест і несеш його. Важко, не важко, але ти йдеш. Тобто влада буде важко, не, ну, важко, со скрипом, со скандалами, але буде вона. Друзі, ми виходимо в нове. Слухайте, це просто неймовірний розклад. Дякую тобі, Всесвіт, за те, що дав мені можливість читати таку чудесну, неймовірну інформацію. Нехай все так і буде, друзі. Я вам дякую за те, що ви тут залишаєтесь зі мною і надихаєте мене на записи таких чудових відео. До зустрічі!